Я не можу не спитати, що очікує, що мусить очікувати українське суспільство від українського парламенту, ну, скажімо, ближчий місяць. Можете так просто проанонсувати, які, які законопроекти можуть бути розглянуті, які би зацікавили суспільство?
Ну, складно мені сказати, тому що ми зараз маємо, фактично у нас парламентаризм знищений, тому що у нас є монобільшість, і розклад парламенту укладається в Офісі президента. Частково те, що вони там укладають, справді є корисним і необхідним, і багато з законів, за які ми голосуємо, їх і опозиція підтримує, і влада. Але попри те, жоден опозиційний проєкт, от я вам говорив про свої, про гуманітарну деколонізацію, є багато інших наших проєктів, які стосуються в тому числі фінансування армії, вони в зал владою не виносяться принципово. Тому мені складно що-небудь прогнозувати. Очевидно, опозиція буде підтримувати позитивні ініціативи влади, бо ніхто, як ми, не хоче єдності і перемоги. Але, на жаль, цих позитивних ініціатив занадто мало, а влада такої єдності поки що не дуже хоче. Тому аж дуже сильно прогнозувати майбутнє мені складно.
Буквально півхвилини, пан Микола, а, а дискусії, може, в кулуарні ідуть? Ну, тобто, от влада щось запропонувала, вам особисто щось не сподобалось. Ви ж можете сісти, що немає?
Ні, ви не, ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли. Влада – це влада, це не депутати. Депутати між собою в парламенті в перервах ходять пити каву з різних фракцій, із провладних, із опозиційних. І ті, і другі обра... ображені тим, що їм порядок денний спускають зверху з Офісу президента. Це вже давно не парламентська дискусія. Перше, що нам потрібно зробити, знову ж таки, для того, щоб відбудувати сильну Україну, і треба це робити вже зараз, навіть коли йде війна, нам треба забезпечити чіткий розподіл влад, щоб виконавча, законодавча і судова влада були незалежними одна від одної. І це єдиний, єдина запорука насправді нашої перемоги і підтримка наш Заходом. На жаль, влада виконавча е- і представницька це не завжди розуміє.